Стану, і це ж не означає, що ми там перебуваємо. Ну, насправді, я дійсно знаю Олександра дуже давно, і він завжди був мрійником, дещо так трошки відірваним від реальностей. Це я не кажу, що це добре чи погано, але це так є. Ну, бо це сильно сказати, що він найбільший європеєць в Україні, це так сильний вираз. При цьому надати купу фактів.
Я не обиделся.
Я теж не образився, але я просто кажу, це сильний вислів. Тобто людина заявила, що він найбільший європеєць в країні, це сильний вислів. При цьому він назвав низку фактів, які точно не відповідають дійсності. Ну, але це Сашко, я його скажу ще раз, я його дуже давно знаю, нема з цим жодної проблеми. Насправді, я йому вдячний за об'єктивну оцінку. Він сказав, що це великий крок вперед, це реально великий крок вперед. Чи можна сказати, що це закон ідеальний? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Цей закон – це реальне дитя компромісу. На жаль, ми живемо в політичній системі, і ми змушені досягати певних компромісів. Єдине, що ви, Савік, в анонсі сказали, що це урядовий законопроект. Ви знаєте, від урядового там практично нічого не залишилось, що теж є важливим. От, і, до речі, звернуся ще до одної, знаєте, тези Олександра. Він сказав, що якби цей закон приймали в Німеччині, то тоді це було б добре. Ви знаєте, в Німеччині б ніколи не приймали такий закон. Бо там все давно, там все давно і добре працює, там у людей нормальні зарплати, там у людей є нормальна система. При цьому в Німеччині ніхто не може, міністр не може викликати державного службовця і сказати: ти знаєш, мені не подобається, як ти проводиш реформи, іди звідси. Це неможливо в принципі. В принципі неможливо. Що досягли ми цим законом? Перше, ми зробили спробу прибрати політичний вплив на державну службу. Це досягалося декількома речами. Перше, були виділені політики в окрему категорію, політики, які дійсно повинні здійснювати політичне керівництво, а не бюрократичне керівництво. Була утворена фігура державного секретаря і керівника державної служби в інших органах. І ця особа є, ну, умовно кажучи, штатний бюрократ в доброму розумінні цього слова. Це людина, яка очолює державну службу, яка має низку своїх функцій і повноважень по керуванню державної служби. Він достатньо автономний від міністра, але не настільки, щоб проводити самостійну політику. Ми тут спробували досягти балансу між повноваженнями міністра і повноваженнями державного секретаря. Вдало це вийшло, невдало це вийшло, це покаже лише практика. Друге, що зроблено, дійсно, вперше, наскільки я пам'ятаю, в українському законі найвищим державним чиновникам прямо законом заборонено приймати участь в політичних партіях. Ну, у нас були такі заборони щодо співробітників Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, але щодо всіх чиновників такого обмеження не було. Сказати, що ці новації одразу призведуть до відсутності політичного впливу, ну, це було б, ну, непрофесійно.
Звичайно, що наш чиновник теж звик слухати начальника, який би цей начальник не був. Наш чиновник звик орієнтуватися, теж є в цьому проблема. Тому необхідно деякий час для того, щоб ця система запрацювала. І що саме головне, що так критикує мій колега, це конкурсний набір і конкурсне прийняття на роботу державних службовців. Тобто це не буде...
Я це не критикую взагалі.
Дякую.
Взагалі. Я думаю, що це дуже добре, що ви зробили.
Дякую. Тобто так у нас не буде, що міністр подзвонить і скаже: «Саша, приїжджай, тому що ти мой друг і брат, приїжджай на должность». Тобто є об'єктивні критерії, є комісія, яка це буде здійснювати, якщо це державна служба. Якщо це політична посада, то, звичайно, міністр приходить з командою заступників, він може взяти того і рекомендувати того, кого він хоче, із будь-якого свого кола оточення, це не регламентується цим законом. Але чиновник повинен бути професійним, чиновник повинен розуміти, що він відповідає за ту ділянку, яка у нього є. Чиновник повинен, з одного боку, бути захищеним, щоб він розумів, що він повинен деколи сказати керівнику: ні, це незаконний наказ, ні, цей